Вітаю на моєму каналі, шановні садівники. У нас триває робочий процес. Садимо малину на місці розкорчованої флоріни на підщепі ММ 106. Сьогодні у нас 18 листопада 2022 року. Температура повітря близько мінус 2 градуса. Ґрунт має плюсову температуру, тому садимо малину з інтервалом 33 см в рядочку. Зробили розбивку, натягнули шнури, профрезували ділянку і ось бригада із 6 чоловік і займається посадкою. Хтось копає ямку, хтось ставить малину, присипаємо, трамбуємо, тобто технологія зовсім не складна. Автоматика. Смикаємо за мотузку, коли треба, щоб обійшло коло. От. Садимо малину сорт Глен Ємпл. Перші два ряди це у нас перший гатунок. Другий ряд теж другий гатунок. І в третьому ряду буде малина другого гатунка. Вона відрізняється від першого тим, що не такий шикарний корінь. Зараз покажу, як виглядає посадковий матеріал сорта Глен Ємпл. Ось такий посадковий матеріал нам привезли із Польщі. А це вже другий гатунок. Ось, бачите? Отака коренева система другого гатунка. О, два рядка вже посадили. Зараз будемо садити третій рядок. Ну і, мабуть, частина четвертого теж. Мабуть, частина четвертого теж буде задіяна. В ряду у нас біля 400 саджанців малини. Значить, на 2000 нам треба 5 рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще у нас лишиться резерв. Там посадимо пізніше якісь інші сорти. Може Пшехиба, може Дельніра. Ще не купили. Тобто, коли придбаємо, тоді я вам розповім, покажу.
От такі у нас роботи. Так що сніг зовсім не заважає. Тобто земля волога, можна малину не поливати. Це у нас дрова, бачите, цілий прицеп флоріни. Ось. Така технологія. Добре, коли є механізація, якщо нема трактора, можна малину садити під лопатку, можна під мотоблок, можна плужком підорати, в кого як виходить, той так собі і садить. Ми садимо ось так. Фрезою спушуємо ґрунт, розмічаємо спеціальним таким мотузком, ставимо колики, щоб було рівненько. Міжряддя у нас біля 4 метрів, 4 з хвостиком. Нічого ми не міняли, так як у нас вже є виведені старт-коннектори поливні, щоб нічого не мудрити з водою, ми міжряддя лишили ті самі. Ось, бачите, виведена 16-та капельна трубка. І будемо малину навесні поливати, плюс давати добрива. В принципі, нічого складного. Технологія проста. Яка буде ціна на наступний рік, будемо бачити. Але врожаю на наступний рік у нас не буде. Бо у малини двохрічний цикл. На наступний рік вона буде рости, а аж через рік буде давати перший врожай. От, так що буду показувати вам, як будемо годувати, як будемо поливати, сапати. Тобто технологія не складна. А яка буде ціна, будемо бачити. Все, дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район, садіння літньої малини. Всього доброго, всім мира, добра. До побачення. Все, зняли.